Не п'ятея за їдальню і не п'ятея, і не писає, і сховає ручку, і то все, і все, і сховає, і більше не дасть.
А то все то що?
А це Явік не хоче так робити. І це Явік не хоче, бо Явік то не хоче. Все сховає, то ти все.
Це лише того, що ти не хочеш ходити в їдальню, ти таке будеш робити?
Так.
Якщо ти не хочеш ходити в їдальню, то не будеш ходити в їдальню. Будеш голодний сидіти.
Та Явік піде в групу, пообідає в лінчаю, та й все.
А що в тебе в ланчаї буде на обід?
Ти візьмеш щось купи маленьке молочко, а тоді все.
І ще що до молочка маленького купимо? Напевне, сопу, макарони. М?
Макарони ті, які в таїці, які Явік любить, які ти купляєш в магазині.
Ну, ми всі макарони купляємо в магазині. Я не вмію робити макарони.
От ті такі, які ти завжди робиш, їш, ваєш.